Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Мешканці селища Червоний Шлях обурені затягуванням ремонту серпантину по вулиці Паїсія Величковського. Говорять, думають про мітинг. Друга міська лікарня єдина у місті, де приймає лікар-сурдолог та є спеціальне діагностичне обладнання. Небезпека соцмереж. Психологи радять обмежувати себе у перебуванні в інтернет-просторі. А тепер про це та інше більш докладно. Критична ситуація, ніхто нічого не робить. Так, про перекритий серпантин, що веде у селище Червоний Шлях, говорять місцеві мешканці. Діляться, час іде, а роботи ще не починали. Нагадаємо, як повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко, проєкт ремонту ділянки, що розроблявся із квітня, визнали недієвим. Новий проєктанти мають надати до 15 липня. Тему вивчали наші кореспонденти.
Дуже далеко в об'їзд, ось мішок еле везу. Фух.
Полтавець Олександр піднімається серпантином по вулиці Паїсія Величковського з велосипедом. Захекавшись, говорить, вже не дочекається, коли відкриють перекриту ділянку дороги до селища Червоний Шлях.
Критична ситуація, і ніхто нічого не робить. Казали, що тут знайшли розкопки, відписалися. А які розкопки, які... Ну, це було аж дуже давно. Вони просто відписали, що тут будуть проводити. А ви бачите, тут археологічні ці. Нема нічого. Зараз треба на проектну документацію кучу денег. До сих пор рішають.
40 років у селищі Червоний Шлях проживає Анна Вісач. Говорить, скільки ще часу доведеться діставатися до Полтави в об'їзд, невідомо.
Через весь город треба їхати, потім ще пересідати на другий транспорт, якщо їдеш кудись далі, чим Київ, там, чим центр. Ну, це вся незручність в цьому.
Страждають від перекриття аварійної ділянки інші місцеві селища Червоний Шлях. Говорять, терміни ремонту серпантину постійно переносяться.
На роботу люди опаздують з дітьми. Полдня треба, щоб дитину звозити в больницю, а вона робота, оце в мене дочка їздить. І хоч з роботи розчитуйся, невиносимо. І нічого вони не роблять, проект уже не такий, уже щось новий проект. І, в общем, дороги нам цієї не бачать і ще года два.
Пішки ходити доводиться. Машину ставимо під обривом, якщо треба, там декілька Разів на день мотнутися додому дуже незручно. По бензину дуже б'є. Тут нічого не робитиметься, бачите, що робиться. Засипали землю, приїхали, <laughs> розрили землю. Все.
Нагадаємо, як повідомляв раніше начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко, проект ремонту серпантину в селищі Червоний Шлях скасували.
Зовнішні фактори, воно відміняється. Якщо до 15 числа не буде надано дієвої пропозиції, дієвого проєктного рішення, от іменно, ну,
Концепцію свайного поля, яку розробляли з квітня, проєктант визнав недієвою. Причина – постійний зсув ділянки.
проєктанти відмінили своє рішення. Ну, що таке рішення по свайному полю, давайте вдумаємось. Це приблизно як, наприклад, спроєктувати там, ну, якийсь жилий квартал. І от коли він вже на виході, тут якісь виникають там зовнішні фактори, і воно відміняється. Якщо до 15 числа не буде надано дієвої пропозиції, дієвого проєктного рішення, от іменно, ну, по усуненню цих наслідків, то ми будемо змушені міняти проєктну організацію.
Тим часом мешканці Червоного Шляху говорять, що готуються до мітингу.
До Полтави на щиті повернувся 30-річний захисник України. Солдат Володимир Грінько виріс та навчався у селі Василівка Полтавського району. На початку квітня 2024 року вступив до лав Збройних сил України, де проходив службу на посаді навідника аеромобільного відділення аеромобільного взводу аеромобільного батальйону. Його серце зупинилося 2 липня під час бою із ворогом поблизу населеного пункту Торець Бахмутського району Донецької області. Володимир Грінько отримав поранення несумісні з життям. У воїна залишилися матір, батько та старший брат. Вічна пам'ять героям.
Сьогодні, бачачи таку самовідданість та жертовність наших воїнів та сподіваючись на Божу милість, ми з надією можемо сказати: Україна вистоїть, переможе та повернеться до мирного життя, де більше не буде місця горю і стражданню.
Виток газу стався учора, 9 липня, на автозаправній станції по вулиці Європейській, 160 у Полтаві. Ліквідовували його наслідки самі працівники АЗС, рятувальники стежили за пожежною безпекою. Як повідомив речник ДСНС Полтавщини Віталій Шкаревський, ніхто не постраждав.
Там працівники автозаправочної станції проводили роботи щодо припинення виходу газу, а рятувальники просто чергували для забезпечення пожежної безпеки, тому що в разі виникнення загорання, щоб негайно було зреагувати.
Отруєння парами газового балончика. Такий попередній висновок судово-медичної експертизи смерті підлітка у Горішніх Плавнях. Повідомлення про смерть 16-річного хлопця в одній з квартир надійшло до поліції 9 липня близько 23:30 від медиків. Слідів насильницької смерті на тілі підлітка не виявили. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження, розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Попереднім заключенням судово-медичної експертизи смерть підлітка настала в результаті отруєння. Отруєння парами газового балончика. Наразі тривають слідчі дії. Медичні працівники, які прибули на виклик за повідомленням батьків, відразу проводили комплекс реанімаційних заходів, але, на жаль, врятувати підлітка не вдалося. Під час візуального огляду з залученням судово-медичних експертів насильницької смерті на тілі не виявлено. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». Обставини події з'ясовує слідство.
Сьогодні відбулося судове засідання по справі заступника голови Подільської районної ради, обвинуваченого у погрозах полтавській журналістці Анастасії Мацько. На ньому допитали свідка, голову Подільської райради Сергія Білоконя. Він надав характеристику своєму заступникові. Після цього суд мав розглянути відеодокази, проте через відсутність інтернету в установі цього не зробили. Наступне судове засідання призначили на 7 серпня.
Це моя думка. Не такий вже страшний, як його, вибачте, малюють, намалювали в засобах масової інформації. Він заслужив довіру і повагу колективів. І він своїми діями свою роботу заслужив. Тобто і зараз колектив каже, те, що нам про вас раніше нам розповідали, от, такому не бачив взагалі.
Допитали свідка. Ну, він як і свідок сторони обвинувачення, так і свідок сторони захисту. Це безпосередній керівник обвинуваченого, надав характеристику його як керівник, відповів на запитання сторін.
Суд продовжує досліджувати докази згідно процесуального законодавства. Це звичайний судовий розгляд за наявності усіх учасників процесу. З боку суду ніяких претензій бути не може. Все зроблено за законом.
Отримати довідку про стан здоров'я за один день, зокрема пройти профогляд. Зробити це можна у поліклініці другої міської лікарні Полтави. Як підготуватися до здачі аналізів, які документи потрібно мати при собі та чи можуть тут проходити медичний огляд не жителі громади, дізнавалася Іванна Дімова.
Полтавський медик Антон Цихацький проходить плановий профогляд у поліклініці другої міської лікарні. Робить це він двічі на рік, говорить, представникам його професії потрібно постійно стежити за здоров'ям.
Це дуже важливо по відношенню як до пацієнтів, так і до нас, як лікуючого медичного персоналу. Ми проходимо, зокрема, здаємо аналізи та Проходимо певних медичних фахівців, зокрема як хірурги, терапевт, невропатолог та дерматолог.
Пройти медичний огляд у другій лікарні Полтави можуть не лише жителі громади, зазначає завідувачка відділенням профоглядів Ольга Громова. Сюди можуть звертатися люди з будь-якого міста України. При собі потрібно мати лише паспорт.
Наше відділення проводить медогляди як первинні, тобто ті, які потрібні для вступу на роботу, так і періодичні, тобто ті медогляди, які проводяться щорічно, як індивідуальні, так і для підприємств і організацій. Пацієнт приходить до нас, прямо до нас в шостий кабінет. На серце бажано, звичайно, для того, щоб здати максимально правильно аналізи. Аналізи здаються у нас з 8 до 9 години.
Після обстеження пацієнт отримує довідку про стан здоров'я. Також в цьому відділенні можна отримати і санітарну книжку, довідку для водіїв, довідку для відвідування басейну, для виїзду за кордон тощо.
До складу комісії входять терапевт, хірург, лор, окуліст, дерматолог, гінеколог, а також психіатр, нарколог. В разі, якщо при огляді діагностується захворювання або навіть виникає підозра на захворювання, ми залучаємо до огляду і інших вузькоспеціалізованих, і навіть фахівців обласного рівня. Єдиній лікарні в нашому місті в складі нашої комісії є лікар-сурдолог.
Лікарня має сурдологічний кабінет, де займаються не тільки проблемами носа, горла і гортані, а також слуху, вродженими чи набутими проблемами вуха. За допомогою спеціального приладу аудіометру лікар визначає ступінь порушень в слуховому аналізаторі.
Дослідження відбувається в шумоізоляційній кабінці, де пацієнт зосереджено слухає різної тональності звуки і відповідає на їхній подразник. Таким чином, аудіометріст і обладнання визначає ступінь втрати слуха. Його всього 5 ступенів.
Пройти профогляд у поліклініці другої міської лікарні можна за один робочий день.
Медиків Полтавщини навчали, як правильно діяти у разі хімічної загрози. Для них організували дводенний тренінг. Спочатку теорія, потім практичне застосування нових знань. Наставники разом із учасниками відпрацьовували надання невідкладної допомоги, проведення діагностики, відточували алгоритм дій при масовому зверненні пацієнтів із підозрою на хімічне ураження. Загалом кваліфікацію підвищили 30 лікарів області.
Хімічна зброя – це відноситься до зброї масового ураження. Ми будемо спостерігати велику кількість постраждалих різного ступеня тяжкості і будемо вчити лікарів, як правильно ідентифікувати дану хімічну сполуку і надавати медичну допомогу на ранньому госпітальному етапі.
Інформація у соцмережах завдає шкоди нашому психічному стану. Такі висновки роблять психологи. І з початку повномасштабного вторгнення люди почали більше приділяти уваги новинним матеріалам. Як ця інформація впливає на наше ментальне здоров'я і як себе вберегти від можливої небезпеки, дізнавалася наша знімальна група.
Соціальні мережі стали частиною нашого повсякденного життя. Завдяки ним дізнатися будь-яку інформацію можна за долі секунди. Та чи добре це? Психологи застерігають, через соціальні мережі маємо великі ризики для нашого психічного здоров'я.
Саме перебування в соціальних мережах не є шкодою. Тим більше ми живемо в такому цифровому світі, що це є необхідною і основною <laughs> метою, да, і основним елементом нашого життя. Є саме шкідливим перегляд контенту. І саме контент, який за собою супроводжує насильницькі дії, порнографічний контент або інші фейкова інформація, саме і носить шкідливий вплив.
Якщо людина буде увесь час моніторити новини у всіх соціальних мережах, є ризики того, що вона почне втрачати зв'язок із реальним світом. Це спричинить безсоння та постійну тривогу, додає Ксенія Вишневська.
Людина буде трішечки, можливо, більше обізнана, але вона буде роздратована. Процент довіри до навколишнього середовища буде втрачатися. У такої людини буде втрачатися апетит, зосередженість, стресостійкість. Відповідно від цього її коефіцієнт корисної дії також буде втрачатися. Їй буде важко концентрувати увагу на буденних справах, на яких вона раніше мала вплив. І від цього ще вона буде ще більшу тривожність відчувати, роздратування.
Певні проблеми із ментальним здоров'ям через постійний перегляд новин відчула на собі полтавка Анна. Дівчина зазначає, що в час війни важко залишитися поза інтернетом хоча б кілька годин, тому проводить у соціальних мережах по 6-7 годин на добу.
Дивлюсь TikTok, Telegram, переписуюсь. Ну, Інстаграм там виставляю всякі сторіс, та й все, мабуть. Про війну зараз, чесно, в мене все, оце, всі пабліки, оці, то я їх зачитаю завжди. Ну, чесно, психіка зараз нарушена дуже через саме, що це війна, що це все читаємо, то трошки вона нарушена все ж таки. Ну, а як я з цим цей, то чесно, якось навіть і не справляюсь дуже з цим.
А ось полтавець Денис навпаки намагається обмежити себе у соціальних мережах та більше часу приділити саморозвитку і роботі.
Взагалі стараюсь ранок починати не з телефоном, щоб включитися в робочий день. Екранний час 2 години, Інстаграм з цього всього займає сьогодні 12 хвилин. Стараюсь менше, бо дуже завантажує голову і в цілому такий фоновий шум створюється через те, що часто сидиш в соцмережах.
Тим не менш новини хлопець читає щоденно, але вибірково, додає Денис.
Ну, я витрачаю певний час, наприклад, я там ввечері сяду, десь перечитаю основні новини, які були за день. Те, що такі прям Те, що дуже гучне, то воно з'являється само в соцмережах там чи в інших чатах. Бо дуже затягує і багато часу витрачається на це все. Не хочеться, чесно кажучи, просто просижувати отак цілий день, листаючи стрічку.
Для того, щоб берегти себе від постійного стресу та роздратованості, практичний психолог Ксенія Вишневська рекомендує проводити більше часу не в гаджетах, а з родиною та друзями.
Перевіряти і дивитися інформацію тільки в перевірених медіа, яким ми довіряємо, обмежити час використання гаджетів і зберегти обов'язково п'ятихвилинні або годинні такі вечері з сім'єю, які будуть зближувати і віддаляти трішечки від пережитого страху і стресу. Психологи і медики рекомендують за годину, за дві до сну, рекомендованого зовсім виключати гаджети і мінімізувати їх вплив.
Психологиня нагадує, що підліткам та дорослим у соціальних мережах рекомендовано проводити не більше 4 годин на добу, а дітям не більше 2.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре. Все обов'язково буде Україна.